4 жовтня в межах комплексу командно-штабних навчань «Перспектива-2012» на Ужгородському полігоні відбувся заключний етап ротного тактичного навчання підрозділів 128-ї окремої механізованої бригади. Для удосконалення міжвидової взаємодії у навчанні брали участь армійська авіація та військовослужбовці високомобільних десантних військ. За діями учасників навчання спостерігали міністр оборони України Дмитро Саламатін, начальник Генерального штабу генерал-полковник Володимир Замана, голова Закарпатської обласної державної адміністрації Олександр Ледида. За сценарієм навчання на передовий дозор колони бойових машин із засідки вчинили напад члени незаконного збройного формування. Командир роти тактичної групи віддав наказ розвідникам стримувати вогнем противника, а тим часом направив основні сили в обхід. Гірські піхотинці, подолавши скельний підйом, прийшли на виручку товаришам і вогнем з тилу примусили бандитів відступити у лісовий масив. До пошуку втікачів долучилася армійська авіація. Під час обльоту вертолітники виявили основні сили незаконного збройного формування. Невдовзі пара Мі-24 нанесла по їх позиціях ракетно-бомбові удари. Тим часом десантники перекрили бандитам шлях відходу. Керівник навчання прийняв рішення силою ротної тактичної групи блокувати район зосередження незаконних збройних формувань та знищити його.
Отримали ми колосальну практику, особливо в тактиці дій. Провели ряд опробувань, змін по новим формам і способам підготовки підрозділень. Ну, надали можливість командирам підрозділів все ж таки проявити на сьогоднішній день ініціативу. Тобто не по заученим букварю, а ініціативно діяти в умовах современно быстро меняющейся обстановки і ведення бойових дій. Ви розумієте прекрасно, що на сьогоднішній день зі змінами, які відбуваються не лише взагалі в мірі по застосуванню Збройних сил, є необхідність проводити і нам зміну. А саме головне – це підвищувати рівень підготовки підрозділень військових частин Збройних сил України.